Сьогодні під час нічної атаки на Полтавщині знову збивали безпілотники. Противник застосував сорок три шахеди. Силами оборони України підтверджено збиття сімнадцяти ворожих Б П Л А. Триває дев'ятсот вісімдесят перший день Великої війни в Україні. У студії Ірина Скрипачова і свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба новин медіа-центру «Візит». Звітуємо за останній день жовтня, тридцять перше його число. Анонсуємо головне та цікаве на цю годину. Загинув в бою за незалежність України. Кременчук попрощався з військовим Сергієм Ведмедем. З першого листопада у Кременчуці стартує опалювальний сезон. Верховна Рада України у першому читанні прийняла держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сонячна електростанція на даху міської лікарні. Не проходь повз, подивись, захопись і негайно у третю штурмову. Наш кадр дня. Дерева чи магазин – нічого особливого, це просто бізнес. Знищення зелених насаджень по-кременчуцьки. Театралізовані екскурсії вулицями Кременчука. Краєзнавці кличуть у подорож. Третій день поспіль кременчужани прощаються з відданими захисниками батьківщини. Так сьогодні в останню путь провели солдата з Кременчука Сергія Ведмедя, який помер внаслідок зупинки серця. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Український захисник Сергій Ведмедь загинув двадцять п'ятого жовтня цього року. Тож сьогодні кременчужани зібралися у стінах Свято-Миколаївського собору, аби віддати шану полеглому герою.
Солдат Ведмедь Сергій Юрійович. Народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі номер чотирнадцять, закінчив Кременчуцький професійний ліцей імені Макаренка. третього лютого дві тисячі двадцять третього року став до лав Збройних сил України. Займав посаду навідника-оператора розвідувального відділення розвідувального загону. У нього залишилася мати та брат.
Серце Сергія Ведмедя зупинилося в одній із кременчуцьких лікарень. Тепер йому навіки тридцять сім років.
Прекрасный человек, хороший друг.
Чудова людина. Гарний друг.
Що я можу сказати?
Ці хлопчики виросли у нас на наших очах. Школу закінчували, працювали, все, як таке сталося, така біда, обидва, і один, і братик його також служить. І Сережа воював, захищав нас. Для нас це дуже, дуже тяжке, звичайно, тому що ну, діти, діти, які виросли на наших очах, і зараз ми їх ховаємо, це несправедливо.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Сергія Ведмедя. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Завтра, першого листопада, Кременчук прощатиметься з захисником батьківщини Дмитром Марковим, який героїчно загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації. Початок церемонії прощання у міському палаці культури об одинадцятій. О дванадцятій годині відспівуватимуть загиблого у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій планується виїзд до Свіштовського кладовища, до меморіального сектору почесних поховань захисників і захисниць України. Співчуття рідним та близьким. До інших тем. Сьогодні члени міськвиконкому ухвалили рішення про початок опалювального сезону у Кременчуці. Вимикати опалення у закладах освіти і у житлових будинках почнуть першого листопада.
Є певні складнощі у нас з одним з надавачів послуг, ми це обговоримо додатково, але попередньо із ними, із джерелом теплової генерації, яке з ними співпрацює, погоджено дата перше листопада. Комунальне підприємство ка пе «Теплоенерго» повністю готове до виконання поставлених завдань, провело всі необхідні гідравлічні випробування і теж все-таки буде в режимі очікування, тому що я впевнений, що пориви у нас на квартальних мережах і на внутрішньобудинкових, на жаль, будуть.
Зазвичай заповнення магістральних і квартальних мереж теплоносієм триває від трьох до п'яти днів. Щодо продовження терміну перекриття руху по вулиці Шевченка, де працює Полтава Теплоенерго, питання з розгляду мер зняв. Мова йшла про п'ятнадцяте листопада.
Це рівень менеджменту і управління в обласному комунальному підприємстві, до речі, яке вам підзвітне і підконтрольне, як депутату обласної ради, і вам, Ольга Петрівна, Руслан Олександрович, вам теж. Не знаю, чи ставити ці питання перед керівником обласної ради, який, мабуть, не має опалення централізованого, подейкують. Ну, в мене, не знаю, в мене немає бачення, що ми маємо включити. Є представник Полтава Теплоенерго в залі? Немає. А ну, вони вважають, що не, не треба такі рішення, хоч якось пояснювати.
До уваги водіїв: через ремонт самоплинного каналізаційного колектора у центрі на місяць обмежать рух транспорту. Обмеження руху по проспекту Свободи оголошено на міськвиконкомі з визначеними датами з четвертого листопада до четвертого грудня. Перекриватимуть дві смуги руху, перевішуватимуть тролейбусну мережу від перехрестя з вулицею Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи. Сьогодні Верховна Рада у першому читанні ухвалила держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За проголосували двісті сорок сім народних обранців. Прийняли в цілому бюджетні висновки. Жодної правки, окрім правки по зарплатам прокурорів, зазначає нардепка Ольга Смаглюк.
Бюджет нині збалансований. Ви чули вчора правку по прокурорам. Для мене вона звучить трохи дивно, тому що ми реформували, реформували прокуратуру, не дореформували її. Відтак хтось перестраховує свою зарплату в сорок тисяч якимись інвалідностями фіктивними і виплатами за вислугу років. І, але не всім вдається. От рядовий прокурор отримує сорок тисяч гривень. Вони всі йдуть в ті правоохоронні органи, які мають більші зарплати. Це НАБУ, це інші органи, де зарплати набагато вищі. Відтак, відтік кадрів з прокуратури, які не хочуть отримувати фіктивні інвалідності, є, на жаль. І для них пропонувалося встановити той рівень прожиткового мінімуму, який є, наприклад, в суддів. З тисячі шістсот підняти до двох тисяч шістсот. От. Але залишили як є. Тому зараз всі будуть кричати, що потрібна чергова реформа прокуратури, але я не відчуваю сентиментів до постійного реформування того, що призводить до того, що люди все одно, маючи низьку зарплату чи зарплату не таку, як в інших правоохоронних органах, не будуть вправно виконувати, на жаль, свою роботу. Тому тут після цих скандалів, звісно, піднімати зарплату прокурорам ніхто не хотів, і Верховна Рада прийняла правильне рішення, але нам все одно доведеться до цього питання повертатися.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, відповідаючи на запитання журналістів, висловився про єдину справедливу тарифну сітку для тих, хто працює на державу.
Має бути єдиний критерій і встановлений коефіцієнт до цього критерію. Зрозуміло, що тільки це дасть можливість за, за забезпечити справедливий підхід. Тому що це несправедливо, коли окремі особи, прикриваючись тими чи іншими своїми можливостями і позиціями, отримують заробітну плату, яка, вибачте мені, навіть по світових європейських мірках є доволі великою. І це несправедливо, це дуже негативно сприймається в суспільстві.
З першого листопада встановлюється заборона на вилов водних біоресурсів у водоймах Полтавщини на зимувальних ямах, в тому числі з берега. Полтавський рибоохоронний патруль нагадує, що за добування риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу до ста сімдесяти гривень. З настанням холодів у представників водних біоресурсів різко знижується активність. Сповільнюються процеси росту, реакції на подразники. У цей час риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї та пливе до зимувальних ям. Зимувальна яма – це природне заглиблення у водоймі, де скупчується риба в зимовий період. Діятиме ця заборона на початку нересту, весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів у дві тисячі двадцять п'ятому році, враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України. Любительська риболовля дозволена поза межами зимувальних ям. Якщо вилов здійснюється забороненими знаряддями лову, передбачений штраф до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних біоресурсів, чи без такої. Крім штрафу, нараховуються збитки на кожну виловлену рибину відповідно до такс. Залежно від заподіяних збитків, а саме нанесення істотної шкоди, може наступити кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним, звіриним та іншим водним добувним промислом», яка передбачає штраф від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. До інших тем. На даху лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька встановили сонячну електростанцію. За словами реалізаторів проєкту, це зменшить навантаження на міську електромережу в пікові години, дозволить зекономити та спрямувати ці кошти на розвиток медзакладу. А також їх робота у сонячний день забезпечить безперебійність основних відділень лікарні. Реалізований екопроєкт «Відновлювальні джерела енергії для стійкості України» бачила сьогодні наша Ліна Романченко.
Сучасна сонячна електростанція на даху лікарні Кременчуцька, яку запустили понад тиждень тому, відтепер виробляє не тільки додаткову екологічно чисту електроенергію, а й уже допомогла медзакладу зекономити понад чотирнадцять тисяч гривень. Про це розповіли сьогодні під час презентації завершеного проєкту впровадження відновлювальних джерел енергії в медичній сфері.
Лікарня матиме можливість забезпечити роботу медичного обладнання критично важливо навіть тоді, коли не буде зовнішнього живлення, тоді, коли не буде можливості оперативно запустити генератори чи перейти на якусь резервну лінію.
До речі, подібні проєкти реалізували в одному з таборів міста, у Кременчуцькій школі та на завершальному етапі на території одного з комунальних підприємств. Потужність даних сонячних панелей шістдесят дев'ять і шість кіловата. Вони менш потужні, аніж ті, які встановлюють на Кременчук-водоканалі, однак при крайніх випадках дозволять забезпечити операційне, реанімаційне відділення та світло по лікарні.
Наразі ви можете спостерігати на даху покрівлі триста десять квадратів покрівлі покрито сонячними панелями. Цих панелей в наявності сто двадцять штук змонтовано. Кожна панель потужністю п'ятсот вісімдесят ватт. Що і дає оту цифру, яку ви бачили на презентації, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять кіловат і шість десятих кіловати. Але інвертор, який ви можете трошки подивитися на стіну, він змонтований знаружі, він розрахований на потужність шістдесят кіловат, і оці шістдесят кіловат отримує мережа нашої лікарні для підтримки енергоблагополуччя.
Головним виконавцем виступив благодійний фонд Repower Ukraine у співпраці з іншими організаціями в рамках проєкту «Екоініціативи», яку виконує німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ. Вартість електростанції понад сорок три тисячі євро. Понад п'ятсот квадратних метрів ось таких панелей, які ви бачите на відео, розташовані на головному корпусі медзакладу. За словами очільниці лікарні, вони покривають тридцять-сорок відсотків енергопотреб. Тож, ймовірно, подібні проєкти будуть реалізовані і на даху поліклінічного та стаціонарного відділень дитячої лікарні, де плоскі дахи, що дозволять їх розміщення безпосередньо на медустановах.
Тобто площі у нас вистачає для того, щоб ми могли повністю забезпечити свою незалежність від електромережі загальнодержавної.
Також під час показу панелей журналісти запитали очільниці медзакладу щодо звільнення головної медсестри Кременчуцької дитячої лікарні. Як нам повідомили, медсестра звільнилася після виявленого факту перепродажу дитячого харчування, яке надали лікарні волонтери благодійного фонду Артема Марченка. Так, на відомому сайті продажів реалізацію зафіксували місцеві мешканці і доповіли директорці медзакладу. Факт підтвердив і мер міста та наголосив, що з такими випадками у Кременчуці треба боротися, а відповідальність мають нести і ті, хто це робить, і ті, хто керує.
Ну, людина пенсійного віку, вона вже планувала е, йти на заслужений відпочинок, тому, в принципі, написала заяву.
Ну, Оксана Вікторовна, ви ж відверті будьте, скажіть про те, чому, що було тригером для звільнення. Не знаєте?
Що це я не знаю, я все знаю.
Ну, все місто знає. Ну, відверто скажіть он журналістам.
Плануємо зробити деяку реорганізацію. Головні медичні сестри в кожному корпусі, в принципі, не, яв- не, не являються такою необхідністю. Тому я думаю, що в процесі буде одна головна медична сестра на весь наш лікувальний заклад і будуть просто старші медичні сестри відділень.
Нова рекламна кампанія третьої штурмової бригади із зображенням цивільних жінок з військовими та написом «Я люблю третю штурмову» викликала хвилю суспільного обговорення серед українців. Дар'я Згура продовжить тему.
Третя штурмова бригада завжди відзначалася креативним підходом до своїх рекламних кампаній. От і остання в рамках популяризації рекрутингу викликала хвилю суспільного обговорення. Комусь імпонують такі методи залучення, іншим відверто ні. Нагадаємо, в рамках останньої рекламної кампанії на сіті-лайтах, білбордах та у соціальних мережах зображені цивільні жінки з військовими, а ще фігурує напис «Я люблю третю штурмову». Одна з таких реклам розташована у Кременчуці в районі сто першого кварталу. Тож ми вирішили запитати у містян, чи бачили вони цю рекламу та їх ставлення до такої ідеї.
Вперше бачу її. Трохи вульгарно, мені, мені кажеться це.
Чудове ставлення, як вам сказати. Хлопців треба рекламувати, щоб другі люди теж брали приклад з цих молодих людей і йшли захищати свою країну. Контекст, звісно, не дуже, але третю штурмову і так знають всі добре, тому що вона добре воює.
Не знаю. Що ж, там що, і жінок нема? І жінки ж там є, всі там є. Хай буде.
Я в цих ділах некомпетентна, мені всіх хлопців жалко, мужчин, так що.
Мені не подобається. А критикувати або е, щось позитивне сказати, не знаю. Позитивного сказати не можу нічого, критикувати теж не стану. Ну, як на мою думку, повинно було би бути щось інше там зображене, якщо дійсно хочуть якось відзначити цю бригаду. Хотілося б, звичайно, щоб якісь там такі досягнення були, або я не знаю, щось таке патріотичне.
Я люблю третю штурмову позитивно.
Що зараз війна, це дуже доречно. Жінки теж мають право вступати до Збройних сил України.
Мене трішки смущає оголений живіт <laughs> на цій фотографії чи картинці, ну, на цьому, на цій рекламі. Перший раз її побачила, тому що я можу вам сказати?
Те, що я бачу на цьому, що цивільна жінка, я думаю, тут зображено, що вона приїхала до чоловіка. Ну, на мою думку, цієї реклами.
Він воює, вона назавжди з ним. Ну, я думаю, це так і є.
Запитали ми думку щодо цієї реклами й у кременчуцького волонтера та підприємця, який раніше опікувався частиною білбордів у місті, Сергія Каптана.
Хто не вдоволений, хай йдуть служити в третю штурмову і, і потім генерують краще рекламу. Що я можу сказати? Це всеукраїнська акція. Ці борди присутствують по всій Україні. Це розробка третьої штурмової.
Як повідомили у рекламній агенції, яка займалася розміщенням даної реклами у районі сто першого кварталу, у Кременчуці вона буде розміщена до кінця жовтня.
Спочатку вирубали дерева, які заважали лагодити прибудинкові комунікації, а потім дали дозвільні документи на будівництво на тих же комунікаціях магазину. У своїх новинних випусках ми неодноразово розповідали про пріоритети, які розставляють чиновники міста у питанні, де замість зелених насаджень переважує бізнес. І от знову наші журналісти за черговою адресою, де на місці вирубаних дерев розпочали будівництво. Як кажуть самі мешканці, будувати під їх вікнами збираються магазин. Роксолана Жукова продовжить тему.
Травень двадцять четвертого неподалік зупинки «Водоканал» фахівці благоустрою вирубують зелені тополі. За документами мають усі дозволи, а на місці тополь вже незабаром з'явиться магазин. Шоковані мешканці будинку, під вікнами яких дерева програли бізнесу, намагалися протистояти усьому, що відбувається. Але намарно та й запізно. Сьогодні ж схожа ситуація за іншою адресою. Наша знімальна група за адресою проспект Свободи, шістдесят п'ять. Люди стверджують, замість дерев, які вирубали ще три роки тому, нині тут зводять магазин. А от дозвільні документи забудовником були отримані ще до початку повномасштабного вторгнення. Але, як то кажуть, святе місце пустим не буває. Так сьогодні під вікнами свого будинку люди запримітили будівельників.
У нас тут була дуже хороша місцевість, були дерева, красиво було. Вдруг у нас щось тут з комунікаціями розрили, все розворошили, приїхали, позрубували всі дерева, осталися ці два деревця і все. Сьогодні бачимо, копають канаву. Приходить до мене сусідка і каже, а що це там за канава? Я кажу, я не знаю. А, а я, каже, знаю. Там копають і сказали, що буде магазин. Який магазин? У нас одні пивнушки, он, бе- який безпорядок, подивіться, діткам нема де гулять, нам, старикам, нема куди вийти, а нам магазини пивнушки ставлять. Ну, вибачте, для чого це потрібно? Зверталися в ЖЕК, зверталися в благоустрій, кустарнички, пару скамеєчок, щоб з дітками вийшли до дороги ж далеко, то можна було б огородити оце все. Нікому нічого не потрібно.
У нас у дворі там
Усі діти, площадочка така манюпусінька, всі діти з усього кутка йдуть, а тут би гралися діти, якби оборудувати. Так ніхто ж не хоче, вони своїм ділом.
Власти города ничего не сделали для того, чтобы это. Вырубать вырубали, целый лес здесь стоял. Но обидно, мы живем здесь всю жизнь.
Аби дізнатися, що ж таки замість дерев буде під вікнами мешканців, ідемо спілкуватися із працівниками, які саме активно копають тут траншеї.
Представляєте комунальні служби чи забудовників?
Я сам на себе, я копаю і все.
А хто дав завдання таке?
Звоніть, не знаю.
Куди? Куди телефонувати?
Ну не знаю. Там вже казали кому, що, я не знаю нічого.
Так тут ви будете, е, я так розумію, заливати.
Я не буду нічого заливати.
Ви отримали завдання яке?
Все, викопати траншею.
Від кого? Це завдання отримали?
Та ну не буду я нічого.
Що тут хоча б буде?
Не знаю.
Люди говорять, що тут буде магазин. А чи дозвільні документи маєте на оці всі роботи?
Ну, конечно, есть же у хозяина все.
А де, як з ним зв'язатися, щоб він показав?
Ну, с ним хтось там сьогодні зв'язувався, я не знаю, жителі з этого дома.
Житель будинку пан Олександр, який, власне, перевіряв дозвільні документи на будівництво, телефоном нам розповів, що під вікнами шістдесят п'ятого будинку по проспекту Свободи має з'явитися черговий магазин.
Там е, планується якийсь магазин продуктовий. А дозвіл вони отримали ще до війни, за три дня до війни. Ну, це по їхнім документам. Я кажу, як вони можуть бути? По-перше, тут е, прямо на комунікаціях строїти, там труба е, знизу. По- По-друге, тут завжди був сквер, тут дерева е, були висаджені. Він каже, ну це от вже дозвіл є і все.
Люди кажуть, не розуміють, як можна давати дозвіл на забудову колекторів та інших комунікацій.
Тут проходять труби.
Ви ж дивіться, одні ями, ви бачите.
Оце ж тут рилося все.
І там все рилося.
Ось дивіться, ось це теж яма, ось яма, ось яма. Оце тут іде труба, а вони он, риють канаву для будівництва.
Конечно.
При, прибудинкова територія. Хто має право займати нашу територію і вибудовувати свої магазини?
Про дозволи на будівництво магазину ми намагалися дізнатися в управлінні містобудування та архітектури. Втім, замість відповідей нас направили у прес-службу мерії. Тож нині готуємо інформаційний запит до профільного управління, аби отримати усі відповіді на питання мешканців.
Подорожі у часі або новий погляд на історію міста. Творча команда краєзнавців запрошує всіх охочих на театралізовані екскурсії вулицями Кременчука. Це виняткова нагода для жителів та гостей міста порнути у минуле і відчути себе частиною важливих історичних подій. Що, де і коли на вас чекає з нашого анонсу.
Коли країна перебуває у повномасштабній війні, для містян дуже важливо пам'ятати своє коріння, пам'ятати велику історію, кажуть організатори майбутніх екскурсій. А ще важливо знати, що Кременчук гідний чогось більшого, ніж прив'язки «провінційний». Насправді історія нашого міста різногранна, розповідає нам директорка Кременчуцької міської художньої галереї Надія Купенко.
Під час Другої світової місто було зруйновано на дев'яносто сім відсотків. Але ті три відсотки історичних будівель, які у нас залишилися, вони несуть велику історію. І навіть проходячи вулицями, можна згадувати, що знаходилося на тому місці.
За словами пані Надії, проєкт був її давньою мрією з тих часів, коли вона ще викладала історію для учнів. Саме тоді й виникла ідея дійсно театралізованих екскурсій, які будуть інтерактивними, цікавими. За задумом, саме в рамках екскурсій оживе історія вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття, коли Кременчук був не просто містом, а дійсно столицею.
Цей проект було прописано ще понад ніж півроку тому, і це було подано на грантову програму, де мене підтримали.
Для того, щоб прийняти участь в проєкті театралізованих екскурсій, не потрібна попередня реєстрація. Організатори кажуть, будуть щиро раді кожному, хто зголоситься доєднатися до такого собі історичного дійства. Для перших тридцяти учасників є унікальна можливість отримати ще і унікальні костюми.
Тобто це будуть мантії для учасників. Якщо ви побачите людей у зеленому кольорі мантій, то це наші учасники. Організатори матимуть дещо інший колір, але також це все буде повністю в інтризі з ліхтарями, світильниками, мантіями та старою музикою.
Сам проєкт є переможцем грантової програми партнерів та Міністерства освіти, культури і науки Нідерландів. Аби подорож нашим містом стала ще цікавішою, організатори тримають інтригу про всі так звані фішки. Але що відомо достеменно, так це те, що в рамках екскурсії можна буде отримати унікальні подарунки, взяти участь у розіграші призів, а ще найголовніше – отримати нові знання про історію Кременчука. Усіх охочих доєднатися до унікальних театралізованих екскурсій чекають другого, третього, дев'ятого та десятого листопада, починаючи з п'ятнадцятої нуль нуль. Зустріч учасників біля фонтану у сквері імені Олега Бабаєва.
І знову у фокусі наших журналістів питання будівництва приватного ен пе зе у Кременчуці. Але тепер справа набула нового забарвлення, бо у судах з'явилися кримінальні справи з іменами добре відомих, ймовірно, причетних до несплати податків у особливо великих масштабах компаній. Збитки державі попередньо можна оцінити у мільйони. Інше кримінальне провадження стосується співпраці з країною-агресоркою. Через підставні компанії фігуранти проваджень та навряд за збігом обставин поставляли в Україну через європейські компанії метиловий спирт, який, ймовірно, був виготовлений у Росії та Білорусі.
Зв'язками вкотре зацікавився депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко. Саме йому вдалося встановити низку фактів зв'язків забудовника приватного ен пе зе у Кременчуці та фірм-фігурантів проваджень. Відомі прізвища, лобіювання інтересів та прізвища добре відомих у місті обранців. Про все це цієї п'ятниці у фокусі на телеканалі «Візит». Не пропустіть. І на завершення випуску синоптичний прогноз на перший день листопада. дев'ять нічних проти п'ятнадцяти плюсових в день, хмарно, без опадів. А Укргідрометцентр попереджає про пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. І нехай поруділого листя на гіллі катма і лежить під ногами суцільна легка позолота, та невдовзі постукає в шибку зима і зрадіє натхненна душа і спитається, хто там. Трохи вам ліричного настрою перед сном, теплого затишку у вашій оселі і доброї всім ночі. Побачимось вже у суботу, другого листопада. Підсумки тижня будемо аналізувати о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Бувайте здорові!